Отримав ось такого листа від Epic Games, в якому сказано, що змінюється комісія з продажів 3D-моделей. Перейшовши на форум, знайшов ось таке повідомлення. Якийсь представник адміністрації розказує, що всім привіт, ми зробили виплати за грудень, де було утримано 88% для артистів, а решта осталося для FAB. Насправді вони мали виплатити нам 100%, тобто 100% від продажів за грудень мало бути виплачено. Далі вони розказують, що вже до 7 лютого вони відправлять решту оплат, а вже з 1 січня 2025 року буде діяти нова програма, в якій всі продавці отримуватимуть лише 80% revenue за їхні продажі. Вони тут вибачаються, що така вийшла в них ситуація, але зверніть увагу, тепер на FAB ми маємо отримувати 88% від ціни продажі моделі. Також на сторінці питання-відповіді є такий запис, що від 24 січня 2025 року, якщо ви зареєстровані на FAB, ви погодились з умовами і ви будете отримати 88% від ціни продажі моделі. Це все ви підтвердили, коли погодились умови продажів на маркетплейсі FAB. Тому інформація підтверджена з двох джерел, і маємо зважати на цю інформацію.